Всім привіт! Отримала посилку від компанії Doctor Clinic. Березень місяць. Хочу вам показати, що замовляють мої клієнти. І перше, що хочу показати, це ось така новинка. У нас з'явилась в компанії, це сухий шампунь. Хочу сказати, що дівчинка, яка вже брала його на початку місяця, сказала, що реально крутий. Крутий і він виконує свою функцію. Так що ось таку новиночку у мене замовили мої клієнти. Так, далі. Далі в замовленні в нас гелі для душу 3 одиниці. У нас зараз крута акція в каталогі. Якщо замовляєте з каталогу на суму 149 гривень, можна обрати гель для душу по ціні 89 гривень. Також ми ось такі замовили. Це в нас тут тропічний мікс та квітковий. Ось, це все під замовлення моїх клієнтів. Далі в замовленні у мене вітамінки. Наші вітаміни реально круті. Я сама приймаю вже не один місяць. Ну, десь около року я приймаю наші вітаміни. Це спіруліна під замовлення і гінкго білоба. Це також під замовлення моїх клієнтів. Далі в замовленні ось така сиворотка. Сиворотка реально уповільнює ріст волосся. Дуже крута сиворотка, по рекомендації також замовили. Так, далі в замовленні ось така помадка. Це матова помада. Це в мене вже не вперше замовляє дівчинка. Це 10-й відтінок. Зараз, якщо в мене вийде, я вам її покажу, відкрию, який це відтіночок помади, тому що реально дуже ходовий відтінок і дуже клієнтка ну, полюбляє наші помади, сказала, вони реально достойні. Ціна такої помади 289 гривень. Ось так вона виглядає. Відкривати не буду, але колір покажу. 110 відтіночок. Так, далі. Далі в замовленні ось такий пілінг для обличчя. Я особисто сама користуюсь. Вперше моє замовлення в компанії Doctor Clinic був цей пілінг. І я завжди його замовляю. Це в мене під замовлення клієнтів. Далі, як бачите, в замовленні у мене ось три геля каштани. 159 гривень зараз ціна. Це все під замовлення клієнтів. І один гель паприка. Це наш український виробник, дуже дієві гелі. Рекомендую, тому що ціна дуже класна. Так, також замовлення у мене ось такий лак для волосся. Це наша новинка. Ось дивіться, який великий об'єм. Це екстра фіксація. Тут в нас, зараз вам скажу, 400 мл. І ціна дуже гарна. Це все під замовлення. Далі, в замовленні шампунь з кропивою. Тут також об'єм 700 мл. Ціна 199 гривень. Натуральний склад. Також замовляли мої клієнти. А в замовленні ось така піна для ванни, тропічний мікс. Дуже класно пахне, дуже піниться. Зовсім треба ось такий ковпачок і піни дуже багато. Неймовірна, піна така густа, пухка, так що рекомендую, також замовили мої клієнти. А в замовленні у мене є. Ай-яй-яй-яй-яй.